Автомобіль для вашого бізнесу, для розвозки великогабаритних грузів, для розвозки продуктів, да і так далі. Багажник цього автомобіля дозволяє якраз таки займатися тими справами, в яких потребується перевезення великогабаритних або малогабаритних грузів. Це у нас Fiat Talento, аналог Renault Trafic. Автомобіль має двигун 1.6, свіжопривезений автомобіль з Швеції, автомобіль без пробігу по Україні, з підтвердженим, в принципі, невеликим пробігом, як для таких грузових автомобілів, 186 тисяч кілометрів, в гарному досить стані, як технічному, так і косметичному. Автомобіль повністю весь в рідному окрасі, жодних підфарбувань немає, продається він з двома комплектами коліс. Зима також присутня, вона стоїть зараз на автомобілі на легкосплавних дисках, і літо на залізних дисках з ковпаками у нас є в цьому огромезному багажнику. Ціна цього автомобіля, чудо автомобіля, 14,5 тисяч доларів, рік 17-й. По комплектації це шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплейчик вже в автомобілі є, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу. В принципі, їхати доволі комфортно, доволі удобно. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, є система старт-стоп, є круїз-контроль. Зазвичай ці автомобілі їздять по трасі, так? І тому круїз-контроль в таких автомобілях він є просто необхідністю. Плюс підстаканничок для водія, так, і додаткові пасажирські місця з боку. Друзі, машинка в гарному стані, є невеличкий нюанс, це лопнула пружина, а так, в принципі, з нюансів все. І що він без ДТП, без пошкоджень, повністю такий чистий, красивий, свіженький автомобіль. Зараз ще відкриємо тут дверцята. Подовжена база Fiat Professional. Також парктроніки задні є, так, для парковки. На таких великих машинах це просто необхідність, я вважаю. Тож, друзі, що ж, треба таку машину, знайте, де її знайти. На майданчику AutoPOINT, різноманітні автомобілі.